Яка частина історії, яку ми вважаємо фактом, є на сто відсотків фальшивою? Корсети зазвичай не були туго зашнуровані, їх туго зашнуровували лише дуже модні жінки і, як правило, лише для певних подій або портретів. Корсети мали бути зручними. Жінки носили під корсетом бавовняну прокладку, щоб він не натирав шкіру. Він був більше схожий на бюстгальтер, але замість того, щоб підтримувати плечі, він підтримував увесь тулуб. Деякі люди стверджують, що вони набагато зручніші за сучасні бюстгальтери. Інтенсивні пропорції минулого досягалися за допомогою корсетів та підкладок. Туга шнурівка була рідкістю, але шари спідниць, обручів, кісточок або чогось іншого, що надавало жінкам модної на той час форми тіла, були дуже поширеним явищем. Образ римських гладіаторів, які б'ються на смерть. Хоча на аренах відбувалося багато показових боїв, метою яких була смерть, це не були змагання гладіаторів. В'язнів і засуджених викидали битися на смерть, але не справжніх гладіаторів. Тренування було довгою і тривалою інвестицією, а постійна смерть була б поганою для бізнесу. Що іспанська армада була знищена. Вони дійсно втратили сорок чотири кораблі з ста тридцяти семи, і британці також не відбивали їх невеликими силами. Їхній флот насправді був значно більшим і налічував сто дев'яносто сім кораблів, оскільки до них приєдналася Голландська республіка. Вирішальна поразка? Так. Невеликі англійські сили подолали і знищили міць всього іспанського та португальського флоту? Ні. Останніми словами Неда Келлі були «таке життя». Це вигадав репортер. Так багато австралійців мають таке татуювання або великі наклейки на своїх автомобілях чотири на чотири. Але я гадаю, що «о, добре» не має такого ж звучання. Пол Рівер не бігав по Массачусетсу з криками «Британці йдуть», бо якби він це зробив, усі б дивилися на нього, як на божевільного. Майже всі в колоніях були британцями. Він насправді казав «Регулярні війська йдуть». Пані, яка подала до суду на Макдональдс, зробила це не просто так. Вона отримала опіки третього ступеня від гарячої кави і потребувала пересадки шкіри. Швидко з'ясувалося, що в цьому місці кава була набагато гарячішою за ту температуру, при якій можна легально продавати гарячий напій у чашці. Той факт, що більшість людей думають, що цей костюм перевищив температуру кави, а не виснажливі опіки, які отримала жінка, є одним з найбільших тріумфів світового піару. Ви не застраховані від пропаганди. Ейнштейн сказав, визначення божевілля полягає в тому, що ви робите одне й те саме знову і знову і очікуєте різних результатів. Широка громадськість не знає, що в класичній Греції та Римі всі статуї були розмальовані кольоровими фарбами, не кажучи вже про кольорові барвники в їхньому одязі. Відредаговано. Справа в тому, що ми схильні вважати, що в класичний період було багато білого кольору, але насправді це не так.
Ніндзя одягалися все чорне, щоб залишатися непомітними вночі або щось на кшталт того. Ніндзя одягалися як звичайні люди, щоб злитися з натовпом. А повністю чорне вбрання прийшло з японського театру, щоб зробити більш очевидним для глядачів, хто такі ніндзя. Якби вони носили все чорне, це було б цілком очевидно, і вони стрічали б, як хворий палець. Ейнштейн ніколи не провалював математику. Чутки про це пішли з фільму Ріллі «Хочеш вір, хочеш ні». А Ейнштейн насправді відповів на них словами: «Я ніколи не провалював математику. До п'ятнадцяти років я опанував диференціальне та інтегральне числення. Однак він не дуже добре встигав у класах, не пов'язаних з наукою, і провалив французьку мову». Так багато людей абсолютно неправильно розуміють тривалість життя в доіндустріальну епоху. Середній вік смерті був тридцять років не тому, що наші тіла зношувалися швидше, а через те, як обчислюються середні показники. Багато людей помирали в дитинстві. Набагато більша частина населення загинула у війнах. Якщо ви потрапляли в аварію, вилікуватися без сучасної медицини було б важко. Але для людей, які досягли зрілого віку, а потім уникнули насильства, травм і чуми, дожити до шістдесяти чи сімдесяти років було цілком нормальним явищем. Бостонське чаювання не мало якогось грандіозного святкування. Багато колоністів були розгублені, і це одна з найспокійніших ночей у Бостоні, яку занотовують як одну з найнеспокійніших. Римляни так балувалися їжею, що мали спеціальне місце, куди ходили блювати, щоб з'їсти ще більше. Можливо, це вже розвіяно, але багато хто все ще вірить у це. Що історично люди, особливо селянський клас середньовічної Європи, смерділи. Це випливає з двох фактів. По-перше, люди дуже рідко, якщо взагалі коли-небудь, відвідували ванну. А по-друге, люди рідко, якщо взагалі коли-небудь, прали свій одяг. Обидва твердження частково правдиві, але оманливі і з великою кількістю застережень. По-перше, купання. Подумайте про те, скільки роботи було пов'язано з приготуванням ванни в ті часи, коли ще не було гарячої води. Ви йдете до колодязя, набираєте відро води, тягнете його через усе село до своєї хати, ставите на вогонь, щоб нагріти. Це одне відро. Вам доведеться робити це щонайменше півдюжини разів. Навіть якщо у вас є слуги, які виконують усю цю роботу, щоб приготувати лазню, знадобиться багато слуг і багато часу. Але це не означає, що люди не милися. Більшість людей милися щодня, використовуючи таз з водою і ганчірку, в основному губчасту ванну. Мило, виготовлене з тваринного жиру і попелу, існує вже тисячу років і досить ефективно видаляє бруд зі шкіри. Кожен з нас, кому доводилося митися губкою, наприклад, після операції, знає, що це, можливо, не ідеальний спосіб, але він справляється зі своєю роботою. У фільмах зазвичай зображують селянина з плямами бруду по всьому обличчю, але це просто ліниві костюмери. Але тепер про одяг. Так, зовнішні шари, які ми бачимо, прали дуже рідко, тому що більшість людей мали лише один комплект, і їх було дуже важко ефективно випрати. Але ви повинні пам'ятати, що люди, навіть селяни, носили багато шарів, так що шар, який ми бачимо, дійсно був еквівалентом пальта і ніколи не був проти того, щоб шкіра власника збирала піт. Як часто ви прете свій верхній одяг? Для людей, які виконували роботи, де була велика ймовірність потрапляння зовнішнього бруду на одяг, використовували фартухи та інше, що легко знімалося. Шари, які носили безпосередньо біля шкіри, повний халат для жінок і довга сорочка для чоловіків, достатньо довга, щоб обтягувати геніталії сідниці, а також виконувати функцію трусів. Змінювали і прали якомога частіше, тому що саме на них потрапляв піт і так далі. Вони були простішими і зазвичай виготовлялися з дешевих міцних тканин, спеціально розроблених для легкого прання. Морква корисна для здоров'я очей, але не покращує зір. Тим не менш, люди все життя говорили мені, що я повинен їсти моркву, щоб краще бачити. Причина, чому люди так думають, полягає в тому, що під час Другої світової війни королівські військово-повітряні сили мали нову радіолокаційну систему, і вони не хотіли, щоб німці знали про це. Тому вони поширили чутки, що їхні пілоти могли знаходити свої літаки так швидко, тому що їли моркву. Що Гітлер був лютим, крикливим маніяком. Я думаю, що ми хочемо вірити, що він був таким, тому що думка про те, що хтось ввічливий і стриманий міг бути настільки злим, дійсно викликає тривогу. За словами його особистого секретаря і багатьох людей, які його знали, Гітлер рідко показував гнів, а наодинці був стриманим, але доброзичливим. Траудл Юнге була присутня під час інциденту, який надихнув на сцену у фільмі «Падіння», що стала мемом, і сказала, що була абсолютно шокована, коли почула, як Гітлер підвищив голос. Вона працювала на нього більше двох років.